У прощену неділю, останній день Масляної, полтавці проводжали зиму, зустрічали весну та просили вибачення один в одного. На тематичному заході, який організував виконком Полтавської міської ради, зібралося чимало місцевих жителів та гостей міста. Особливо сподобалося малечі. Саме для них було безліч конкурсів та ігор. Немало цікавого організували і для дорослих. Підприємці міста презентували свою продукцію, проводили майстер-класи, працював спортивний майданчик. Виявилося, що полтавці відзначають цей день по-різному.
Блини печемо.
А ще якісь є традиції сімейні там?
Сімейні, ну, обов'язково. Ну, сьогодні прощена неділя, були в церкві. В общем, просимо всіх вибачення. Такий день сьогодні, проводи зими. Прививаємо це дітям.
Та наше покоління взагалі-то не празднувало те свята цього. Ну, а зараз ж ми пристосовуємося до нового покоління і хочемо, щоб було так, як
Чи якісь традиції?
Та які традиції. Блини печемо і з творогом, і з медом, і, ну, як завжди, сім'ю приглашаємо до себе. Це ж ми з бабушкою, з дідушкою всі до себе приглашаємо.
Завітав на свято Масляної міський голова Олександр Мамай. Перш за все, мер вшанував пам'ять загиблих на сході країни та відзначив мужність тих, хто зараз там захищає батьківщину. За традицією прощеної неділі міський голова попросив вибачення у всіх полтавців.
Проважаємо зиму і зустрічаємо весну, але саме головне сьогодні прощена неділя. І, користуючись нагодою, я, як і всі полтавці, хочу попросити вибачення у всіх без виключення за якісь дії, за якісь прояви. І так само вибачаю всіх, всіх, хто зі мною спілкується.
Настрій на заході створювали кращі творчі колективи міста. Не обійшлося без головного символу Масляної. Для полтавців у цей день виготовили 5 тисяч млинців.